Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Традиційно ми готуємо на кухні закладу «Лакс». І так само традиційно для вас готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні в допомогу нашому шефу до нас завітав гість. Це Євген Сердюк, він співзасновник компанії ROYAL BUS. Євгене, мої вітання.
Дякую.
Привітайте з моїм колегою. <laughs> Йому також,
Доброго ранку.
Здорово.
також буде приємно. Як настрій?
Приблизно good.
Приблизно good. Як справи загалом?
Непогано.
Чи готові сьогодні прийняти участь в кулінарних шедеврах?
Так.
Супер! Тоді, Богдане, що ми сьогодні готуємо? І будемо починати.
Друзі, зараз почнемо готувати і буде ще більше good. Тому у нас сьогодні за планом буде запечена перепілка з картоплею та розмарином. Дуже смачна вечеря на кожен день, і ми приготуємо та покажемо, як це робити в домашніх умовах.
Слухай, це той, напевно, з небагатьох випусків, коли я буду дуже сильно чекати кінця.
Та це майже кожен випуск, тому, друзі.
Там, де ми куштуємо те, що ми приготували. А, ну що ж, друзі, ще раз нагадаю, що це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, і знову ж таки традиційно ми починаємо від завдань від нашого шеф-кухаря. Ми сьогодні будемо помічниками.
По завданням все дуже просто, Саш, тобі потрібно буде нарізати дольками картоплю.
Тобто я сьогодні займаюся картоплею.
Так, займайся картоплею.
Супер.
Просто нарізати, ти це вже робив, ти знаєш, як це робити. Все нарізаємо, спеції ми маємо також додавати за своїм смаком. Далі. У нас буде м'ясо. У нас небагато, тому, друзі, зараз буквально п'ять хвилин. Тому що ми робимо? Я почну, да, і зараз просто підхватуйте мене, і я буду показувати, як робити далі. У нас є перепілочка ось така. Готується дуже швидко, десять-дванадцять хвилин, сто вісімдесят градусів в духовку. Зараз я вам покажу, як будемо це робити, маринувати та запікати. Тому починаємо.
Супер. Ну що ж, Євгене, ми поки що спостерігаємо за Богданом і будемо знайомити наших телеглядачів з вами. А давайте почнемо з того, як взагалі з'явилась ідея і коли з'явилася компанія ROYAL BUS.
Е, я взагалі військовослужбовець списаний. Е, наразі, коли списався, не знав, чим його займатися. Думали, думали, з дружиною думали. Е, прийшла мені ідея, що зайнятися пасажирськими перевезеннями. Подумали, подумали і придумали. Взяли з компаньйоном, з товаришем своїм, я його підбив, так сказати, на фігню. <laughs> Взяли два буса, е, поставили роботу, але не пішло. Ну, не пішло, щось не пішло. Е, Прийшлося підключити дружину мою, Сердюк Анастасію. Підключили її, вона вийшла в TikTok, зняла відео, і відео залетіло. Залетіло, е, почались дзвінки. Спочатку у нас була Одеса тільки. Почались дзвінки, дзвонили люди.
Потроху пішло. Зараз в нас вже ми працюємо з компаніями такими, як е, «Інфобус», е, «Укрпас». Починаємо з «Інбусом» роботу. Е, Дружина в мене займається організаційними моментами в плані е, з людьми, продажа квитків, всі, всі, скажімо так, ці нюанси. Я більше к машинам з компаньйоном.
Ну, я так розумію, дружина займається і рекламою, так, в соцмережах цього всього.
Так, так.
Тобто TikTok допоміг, скажімо так, розкрутити, так,
Тікток, Інстаграм.
Знаєте,
Інстаграм, так.
соцмережі.
знаєте, на вашому прикладі можна розвіяти міф о тому, що, можливо, дійсно потрібно долучити дружину до вашої справи, <laughs> щоб вона пішла. <laughs> Тому що, ну, ви бачите, да, як складається.
А скільки вже от Royal Bus існує у Кривому Розі?
Третій місяць.
Третій місяць.
Третій місяць.
А були якісь труднощі, окрім того, що ну, от не пішло, але от, можливо, ще з чимось стикались.
Ну, та техніка, ламаються машини. Було дуже тяжко.
Але зараз все, все good, так? Так. Все good, супер. А, Богдане, давай а, все ж таки повернемось до нашої страви. Ти вже щось там зробив.
Так, дивіться. Так, я розрізав. Нам потрібно просто розкрити наших е, цеплят. Тому прошу, я це роблю е, звідси. Просто так, трішки прикладаємо. Я думаю, ви знаєте, як це робити, так?
Євгене, куди, в яких напрямках, які маршрути, куди можна поїхати? От
Е, в даний час е, Кривий Ріг, Дніпро, Харків.
Кривий Ріг, Дніпро, Харків. Чи є в планах розширювати, скажімо так?
Е, так, так, у нас була Одеса. Одесу в даний час ми закрили, тому що, ну, як, не сезон, сезон, не сезон, багато перевізників, але е, в нас, у нас зовсім інші машини, у нас не такі машини, як у звичайних перевізників, у нас перешиті салони, у нас максимальний комфорт. Ми стараємося для людей, щоб людям було комфортно їхати, щоб люди о нас добре відзивалися.
Це для людей, тобто робити так потрібно.
Так. Е, е, наразі будемо відкривати другий маршрут теж, мабуть, Харків.
Добре.
Ну, поки це задумка, поки ми ще не вирішили, бо Одеса, Одесу будемо відкривати вже в сезон.
Тобто Одеса такий сезонний маршрут, так, а інші от Харків і Дніпро, вони користуються найбільшою популярністю.
Ну, максимально так.
Чому ви обрали саме їх?
Так.
А чому не Київ?
Е, <laughs> з Києвом у нас зв'язано взагалі воспоминання таке цікаве. Ми один раз поїхали. Я в Києві останній раз був, мабуть, в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році на своїм, ну, на своєму авто. І їхав по навігатору. Навігатор відлетів десь кілометрів, мабуть, сто п'ятдесят від Києва. Це були такі шальні нерви, що я навіть не знаю, як його передати. Ну і це була перша і остання поїздка моя на Київ.
<laughs> Спогади залишились і все, на цьому все.
Да, да, максимальні. Якось так.
А хто займається саме перевезенням? Це ви з напарником, чи ви вже чисто як...
Е, починав возити людей я.
Так.
Починав я, потім ми взяли одного водія, Зараз взяли вже і другого.
А важко з персоналом, от, окремо водіїв шукати?
Так.
Важко, так?
Дуже тяжко знайти нормального водія, якому не класти на авто.
Довірити можна, так?
Це дуже, це дуже тяжко.
Ну, довірити, я ж кажу.
Тобто знайти відповідальну людину, так, яка буде е, нормальна.
Так.
А є якийсь документ, коли ви наймаєте, ну, водія, там, де він підписується про те, що він там несе відповідальність якусь і все інше? Чи так просто руки потисли, і ви бачите, що це загалом людина нормальна?
Е, є, є, да, договір.
Є, так? А, ну, все.
Але як зрозуміти, от, що прийшла людина і от вона
Ну,
сіла і поїхала, і ви знаєте, що все буде добре?
е, я брав водія, він сідав зі мною, я їхав з ним по маршруту в рейсі, я дивився, як він їздить. Тому що, ну, у нас е, Volkswagen крафтери з довгою базою. На довгій базі їздити тяжко. Хто не їздив, той це всі бордюри.
Або так, знаєш, такий, слухай, друг, ну якщо ти не доїдеш, да, <laughs> то я завтра приїду.
Так, так теж працює.
То все буде не дуже good, <laughs> я б сказав.
Договір буває різний, виходить.
То що в тебе є?
Насправді, друзі, дуже цікава тема поговорити про перевезення. Багато хто штовхується з цією темою і не може. Знаєте, у мене також було, коли потрібно було до Одеси їхати, я такий, куди подзвонити, де знайти машину, знаєш, і коли потрібно, не знайдеш, коли не потрібно, всі їдуть і на Одесу, і з Одеси, і так само по місту. Ми також, от Саша, багато перевозимо обладнання, коли у нас заходи якісь, і ми штовхуємося з проблемою, що ми не можемо знайти, кому подзвонити, або друзям, або ось якусь фірму знайти. І ми також от, своїми силами в руках <laughs> несемо по місту.
Робимо, робимо по декілька так, по декілька ходок, як то кажуть. А, так, наші перепілки. Що з ними далі буде відбуватись, Богдане?
Так, потрібно замаринувати. У нас базові спеції, друзі, за своїм смаком, як вдома. Ми використовуємо копчену паприку для кольору, вона також дасть і смак. У нас є сухий чесник, перець духмяний і трішки солі. Далі, після, після чого я покажу, друзі, і поділюсь в кінці випуску в описі під цим відео, під нашим шпаргалка від шефа, дресінг. Це буде помазка для наших курчат, яка дасть колір і дуже смачний смак. Тому маринуйте, будь ласка, і будемо продовжувати. Саш,
Так, в мене до картоплі. Я тут бачу, є звичайна олія.
це все, це все, що у тебе зараз перед тобою, це все для дресінгу, для наших курчат. Зараз ти також будеш використовувати спеції, які ми маринуємо.
Так. Я думаю, навіщо ти мені їх подав?
Ну, це, знаєш, щоб трішки ти замешкався, так сказати. Ти ж вже розумієш, що до чого.
Так, от, до речі, Богдан попередньо сказав, так, що коли потрібно, ти не можеш там нічого знайти. А як замовити квиток у вас? Де це можна знайти? Як там якась реєстрація чи попереднє замовлення?
Нас можна знайти на сайтах, таких як Інфобус, Укрпас, TikTok, Instagram, за надписю Royal Bus, Royal Bus по назві. Є ссылки, є номери телефону, є все.
Тобто цю інформацію можна знайти легко в інтернеті і без проблем замовити.
Так. Банально, банально вбиваєте в гуглі перевізник Royal Bus, Кривий Ріг, і ми є.
От Богдане.
Я б на твоєму місці записав, тому що ти часто користуєшся цим, тому що ти їздиш там виступати і в Одесу, і в Кропивницький, і в Олександрію, і от Одеса.
Нарешті я знайшов і вже не буду вже переживати, що кому ж зателефонувати. Так, я сохраню номер, друзі, і ми вам також порекомендуємо і залишимо також в описі всі необхідні
Для нових пасажирів будуть, для нових пасажирів будуть знижки.
матеріали, хочеться сказати.
Супер!
Ось так. А і так.
Тому, друзі, якщо ви плануєте якусь подорож Дніпро, Харків і Одеса в сезон, то тільки Royal Bus. Ну що ж, Богдане, що мені треба використовувати для...
Все те ж саме, все те ж саме, так.
Все те ж саме, так?
Але тобі ще потрібно буде додати трішки чесничку.
Так, давай.
Давай, будемо ділитися.
І ось у тебе є розмарин, потрібно також дрібно нарізати буде його, але листочки тільки.
Так, давай. Так.
Супер. Ми використовуємо, завжди використовуємо мінімум спецій. Знаєте, багато хто полюбляє маринувати, там, додавати всякі там сметану, майонези. Ну, це має місце бути, але я все ж таки на тому наполягаю, що потрібно мінімум використовувати, щоб отримати максимум смаку від самого продукту.
Ну, я тобі скажу, Богдане, що дивлячись на нас, не завжди повіриш, що ми не їмо майонез.
Ні, ну ми його їмо, але використовуємо, друзі, ви самі бачите в наших випусках, що ми використовуємо те, що використовуємо.
Ви можете побачити, що тільки в випусках ми, друзі, не їмо майонез.
Все, можемо складати, будь ласка.
Так.
Все, Санечка, в тебе є.
Спеції є. Зараз я нарізаю часник.
Так, друзі, я в цей час зроблю нашу заправку для м'яса, але вона також є базовою, її можна використовувати і для овочів, і для риби. І в цілому можна просто вдома зробити собі боксик, там якусь посуд, зробити там залишками, використовувати хоч щодня. Тому використовуємо соєвий соус, мед, гірчицю та звичайну олію. Це все будемо змішувати, і у нас буде гірчично-медова заправка, дуже смачна. Тому я дуже рекомендую це використовувати. Так, Сань, що ти там уже? На фінішній прямій?
Я зараз нарізаю так, нарізаю часник, відправляю його до картоплі.
Супер. Ми також майже готові. Зараз,
Нарізаю швиденько зараз ще розмарин.
зараз ми все змішуємо, викладаємо на противень. Нагадую, друзі, десять-дванадцять хвилин в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Все це відправляємо. Ми будемо викладати наших перепілок разом з картоплею і запікати це все дуже швиденько. Можна також робити як заготовку, запікати собі цілий противень, і там вже і на кожен день собі тормозки поскладати і їсти цих курчат. <laughs> Тому дуже все швидко, смачно, і зараз ми вам покажемо. Санечка, що є у тебе?
Зараз з розмарином розберусь.
Добре, а у нас ось нещодавно також був корпоратив, і ми штовхнулися з проблемою, що не могли знайти транспорт, щоб посісти так зразу десять-п'ятнадцять чоловік і поїхати. Чи є?
Ви кажете за особистий транспорт, так?
Так, так, так.
Взагалі не проблема.
Друзі, ще більше послуг.
Тобто, якщо є а, компанія,
Якась компанія, група людей, яка хоче поїхати, ну, там, в Карпати, немає різниці куди, у Львов. Дзвонять, домовляються за якесь определенне число, час, дату і поїхали.
тобто це також можливо, так? Так. Супер. То що ми, ми дійсно зі- зіштовхнулися з такою бідою, ми там декілька автомобілів, по три-чотири людини, плюс ще соб, соб, собою.
Ніхто не вип'є, не закупить.
Со- так, це, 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 це була найголовніша проблема.
<laughs>
Але ще просто, ну, купа речей, там якісь мангальні е, всякі штучки, там е, кока-коли, все таке інше.
Ну, ви розумієте, друзі, так, коли ви їдете кудись відпочивати, багато чого є з собою.
Так. І це от декілька.
Так, ну що там в тебе вже все готово, так?
Так, в мене вже все готово.
Супер, наші перепілочки також готові.
Віддаю тобі картоплю.
Давай, давай. Картопельку. Все це в нас вже майже готово.
Так, це вже можна, можна знімати. Так, я думаю, вже наші.
Тому, друзі, у нас вже майже все готово.
У нас фінішна пряма, так, Богдана?
Ще раз. Тому, друзі, у нас фінішна пряма. Зараз запікаємо наших перепілок картопельку та будемо робити видачу. Зробимо все на три тарілки. Буде дуже гарненько в ресторанному стилі, але по-домашньому.
І так, друзі, я пропоную а, поки що вам так більш детально глянути, як ми все це розклали, як ми все це замаринували, замаринували, як це все виглядає от зараз е, на цій пательні. А, а ми зараз вже будемо відправляти нашу страву до духової печі. А, Богдане, скільки е, часу і на скільки градусів?
Нагадую, друзі, дванадцять-п'ятнадцять хвилин вже розігріту духовку на сто вісімдесят градусів відправляєте, достаєте, змащуєте цим дресингом, який я поділюсь в шпаргалки від шефа, і отримаєте дуже смачну з яскравою скоринкою страву.
Супер, друзі. Ну що ж, а для того, щоб ці десять-п'ятнадцять хвилин для вас пролетіли, ну, просто неймовірно швидко, в традиціях нашого шоу, дивимось коротку історію про страви, які можна приготувати з перепілкою. Поїхали. Перепілка – маленький птах із великим смаком. У Франції її запікають у білому вині, в Італії з оливковою олією та розмарином. А от у Японії смажать на грилі в соєвому соусі, а в Китаї вважають символом удачі і готують у медово-соєвому маринаді. В Україні перепілку запікають із картоплею, грибами чи гречкою, просто ситно й по-домашньому. Маленька пташка, яка у кожній країні має свій смак і свою історію. І так, друзі, поки ви дивились історію, наша страва вже готова.
Так, друзі, все дуже швиденько відбулось. Зараз робимо видачу. Так, що ми маємо? Наша перепілка.
Розрізаємо навпіл. Друзі, ну, загалом,
Ну, виглядає вже апетитно, я тобі так скажу.
звичайно, виглядає апетитно.
Так, поки Богдан займається а, видачею. Е, Євгене, а, хотілося б запитати про міжнародні пере- перевезення.
Так.
Чи є така функція, чи плануєте, можливо, плануєте?
Плануємо. В майбутньому плануємо, на даний час поки що ні. Е, хочемо підготувати е, якось інші автомобілі, кращі, е, щоб бути конкурентно, конкурентно спроможними для тих перевізників, які зараз є на ринку взагалі.
Так.
Е, Тому що наші машини, я не скажу, що вони погані, вони кращі на сто відсотків, чим в даний час їздять по Україні, але маємо, що маємо. Трохи треба часу нам, і буде у нас і міжнародний.
І тобто можна буде з ROYAL BUS поїхати за кордон.
Так, так.
А якщо говорити про інші напрямки по Україні, чи є в планах?
Е, Ми роздивляємось любі, якби, варіанти, які нам запропонують. Нам все одно, куди їздити. Якщо буде попит, ми готові їздити куди завгодно. Підписуються люди на наш Інстаграм, Тікток, пропонують, куди би хо- вони хотіли їхати, і ми будемо розглядати ці варіанти.
Супер. Е, ну що ж, і повернемося все ж таки, Богдане, що в нас тут?
Я вже
Вже, я так розумію, взагалі фініш.
взагалі фініш. Жень, давайте перчику чилі додамо. Потрібно просто нарізати, як вже, як по-домашньому.
Як, як різати?
А як? Можна і кружечками, можна кубиком. Ми зараз додамо пікант, пікантності, так.
Так, Євгене, і пита- питання по темі, так, нашого шоу, все ж таки. Е, Євгене, чи готуєте ви?
Готую.
Давайте так, улюблена страва спочатку. От яка просто, ну от, можна їсти кожного дня.
Карбонара.
Карбонара.
Так.
Італія, так, щось таке смачненьке.
Так.
Богдане, твоя улюблена страва.
Так.
Давай, от в тебе хоч, хоч раз запитаю в тебе.
Ну, все ж. Ну, а як ти гадаєш, моя відповідь не міняється.
Це котлети і пюрешка.
І пюрешка.
Так. <laughs> Так. А, але якщо от готувати, все ж таки, а, яка коронна страва, від якої там дружина втрачає свідомість, рідні, близькі?
Ну, це, маб-, мабуть, мабуть, борщ.
Борщ.
Так.
Супер. Який секрет ідеального борщу? В чому секрет?
Е, я гадаю, що люба страва, яка приготована чоловіком, зв'язана з м'ясом, е, це краще приготована страва, чим у жінки.
Це вже, це вже е, ідеальна страва, так, якщо вона приготована
Так.
Я так само, до речі, кажу постійно.
чоловіком. <laughs> Саме, саме тому в те...
Так.
Але, але я думаю, що пос-, після цих слів мені не буде де жити сьогодні. <laughs> Дружина бачить, дружина чує.
А у Богдана з кухні підуть всі його е, так, кухарі.
А в мене одні дівчата, да, що?
Бо, бо в тебе одні дівчата, так. Слухай, ну дуже яскрава і вже дуже гарно пахне.
Звичайно, звичайно.
Дуже яскрава страва в нас виходить.
Я вже з нетерпінням чекаю е, кінця е, нашого, нашого шоу.
Тут же ж, знаєте, головне перше враження. Потрібно, щоб спрацювало, звичайно, супер. Потрібно, щоб спрацювало те саме вау. Коли тобі виносять страву, пам'ятаєш, як я казав, перше, що хочеш зробити,
Ну, тому що одразу потрібно з- сфотографувати в Інстаграм, <laughs> а потім вже
зробити контент. Так,
Їсти не можна, їсти не можна, тільки фотографувати.
їсти. Е, Богдан нещодавно.
Дружина робить сам, саме так.
Ну от Богдан тому нещодавно і е, згадував, що приходять дівчата в заклад, е, замовляють там їжу, і їм виносять, вони починають знімати, фотографувати, а потім сидять і кажуть, а чому вона холодна?
І не їдять.
<laughs> Дівчата, пройшло сорок хвилин.
так, так.
Тому так.
Практикуємо це. Ми це практикуємо. Тому, друзі, ми готові вже максимально.
Презентувати вам, друзі, те, що ми сьогодні приготували. Але а, давайте перед тим, як ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу, це та частина, де ми їмо те, що ми приготували. А, друзі, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували для приготування нашої перепілки з запеченою картоплею. Їх небагато, але все ж таки дивимось. Для приготування запеченої картоплі з перепілками вам знадобляться наступні інгредієнти. Перепілка три штуки, картопля відварна п'ятсот грамів, спеції за смаком, олія рослина п'ятдесят грамів, часник п'ятнадцять грамів, розмарин п'ять грамів. Прорізаємо перепілку навпіл та маринуємо, нарізаємо картоплю дольками та викладаємо на противень разом із м'ясом. Відправляємо до духової печі на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього змащуємо соусом. Базовий соус для запікання м'яса, риби та овочів. Олія рослина п'ятдесят грамів, соєвий соус п'ятдесят грамів, гірчиця американська п'ятдесят грамів, мед тридцять грамів. Усе ретельно змішуємо та змащуємо нашу страву. Смачного! Ну що ж, друзі, ви встигли записати рецепт, а ми...
Переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу. Друзі, будемо куштувати, тому, будь ласка, виделочки, але я гадаю, нам буде потрібно просто мати руки, щоб їсти м'ясо руками, так?
Так. Так. А, Євгене, давайте ви першим на правах е, гостя заціните сьогоднішню перепілку, сьогоднішню картоплю.
Слухай, ну це тема, знаєш, для тих, хто полюбляє, як, наприклад, карасиків наловити, знаєш, сісти, перебирати це м'ясо, так само і з перепілочкою.
Це пушка.
Так, це пушка, сказав Євген. Зараз ми... Слухай, картопля смачна. Поки сам себе, поки сам себе не похвалиш, знаєш.
Картопля.
Так.
Ну, це потрібно сідати і боротись.
Ну, чимось треба запивати, я так думаю.
Тому, друзі, будь ласка, Оформить на по бокальчику. <laughs>
Чаю. По бокальчику чаю.
Чесно, чесно.
Друзі, на цій смачній ноті е, ми, скоріш за все, будемо вже прощатись, тому що це нереально смачно і нам треба, треба поїсти. А, Вам ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал, це було найсмачніше шоу, це була кухня закладу «Лакс». Готуйте, імпровізуйте, як говорить наш шеф-кухар. А ми з вами побачимось на першому міському. Всім смачного і па-па. Ми ж вже закріпили слово пательня, смажить, а тепер на основі, да,
Что, зачем я, блядь? Нові слова, новий етап.
Не используй новые слова.
Ну так, ну, блядь, а, а як раз...
<laughs> Работай по старым, понял?
А як развиваться, ёб робиш ти, блядь?
Отак, вдруг нам даже скаже, просто каже, пательня смажить.
Чого там я начать? Так, фінішна пряма, зараз п'ятнадцять хвилинок і робимо видачу. Зробимо три гарненьких тарілочки.
Супер. Е, я прошу показати е, більш е,
Детальніше.
Добрий вечір. Тому, друзі, зараз уже фінішна пряма. Запікаємо наш... Вот это все. Давай, похлопай ще раз. Тому, бачите як, багато послуг, можна виїхати і кудись за місто, і по місту, і куди, куди хочете, туди і їжджайте.